Це спільна ініціатива кожного члена нашої команди. Нападу це традиційна та створювалася протягом тисячоліть. Цей проект направлений на відтворення історичної пам'яті.
Це складова національної самоідентичності. Має об'єднувати і нагадувати про те,
Що ми можемо досліджувати правду сімейним шляхом української та кримсько-татарської
мистецтво, історію, культуру серед корінних народів України та українських народів.
Це було таким поштовхом для ідеї цього проекту «Zincir».
Чи мають кримські татари, караїми та кримчаки спільне коріння, або є самостійними народами із загальними традиціями духовної та матеріальної культурі? У чому їх подібність та відмінність? Якщо походження кримських татар добре відомо, то історики досі сперечаються, ким були караїми та кримчаки. Одні зараховують їх до єврейського народу, інші відносять їх до тюркського світу, а треті бачать у караїмах, кримчаках та кримських татарах спільне коріння. Можливо, сьогодні не виникало б таких питань, якби в етнічну історію цих двох народів на початку дев'ятнадцятого століття не втручалася б Росія. Отже, караїми та кримчаки є нечисленними корінними народами Криму та України. Звісно, як будь-який інший народ, обидва мають письменні пам'ятки у вигляді рукописних книг як релігійного, так і світського змісту, а також архівні документи, датовані п'ятнадцятим-дев'ятнадцятим століттям. Але велике зібрання цих матеріалів зберігається у рукописному відділі Російської національної бібліотеки імені Салтикова-Щедріна, фонді дев'ятсот сорок шість, окремим списком кримчацькі документи. Відомо, що всі вони пов'язані з релігійним та громадським життям кримчаків та караїмів Старого Криму, Кафи, Карасубазара, Бахчисарая та Кезлева і ілюструють взаємини кримчаків із караїмами та кримськими татарами. Проте ці безцінні матеріали, що можуть дати важливу інформацію про етнічну історію та етнологію малих корінних народів, не просто досі не досліджені, до них фактично немає доступу.
Більшість рукописних писемних джерел по історії кримчакського і караїмського народу зібрав караїмський релігійний та громадський діяч Авраам Фіркович наприкінці тридцятих років дев'ятнадцятого століття. В умовах того часу він змушений був виконати державне замовлення, написати історію караїмського народу і по змозі пояснити, хто ж такі кримчаки. Після того, як робота була завершена у тисяча вісімсот шістдесят другому році, Фіркович дивним чином чомусь передав або продав частину матеріалів Санкт-Петербурзької імператорській публічній бібліотеці, що згодом отримала ім'я Салтикова-Щедріна. Пізніше його родичі теж передали решту матеріалів до цієї ж бібліотеки. Чому вони так зробили, питання досі відкрито, але ж в цих матеріалах висвітлене приватне життя і, можливо, важливі деталі, що дали б змогу інакше проаналізувати історію цих двох народів. Після передачі вільний доступ до цих документів було закрито. І навіть сьогодні ми не знаємо, яка інформація міститься в них. Тобто більша частина матеріалів по історії і етнографії караїмів і кримчаків зараз недоступна, і ми не знаємо, які факти зараз приховані від нас. Можна тільки припустити, що там зберігаються велика кількість матеріалів і документів, які можуть перевернути наше уявлення про історію цих двох корінних народів Криму. Але у Росії були зовсім інші плани щодо караїмів та кримчаків. Так як у цих двох народів ніколи не було своєї державності, їх треба було зробити своїми, змінити походження, тобто не вдаватися до нюансів етногенезу, навіяти всім навколо, що це частина єврейського народу, підкорити своєму впливу, дати все для розвитку, а згодом асимілювати. На жаль, вдалося лише асимілювати, та сьогодні ми маємо близько двох тисяч караїмів у світі та трохи менше кримчаків. Обидва народи зараз на межі зникнення, і це дуже прикро. Попри те, що представники караїмів та кримчаків були навмисно позбавлені базових документів та літописів, вони самі зробили велику роботу, щоб відновити своє походження та історичну справедливість. Отже, караїми. Достеменно про етнічну історію цього народу дуже мало відомо. Існує безліч версій, усі вони суперечливі, особливо в питанні, ким є караїми – юдеями або тюрками.
Історик Лев Гумільов стверджував, що предками караїмів були діти від змішаного шлюбу єврея та хазарки. Караїмський письменник і газан Авраам Фіркович вважав, що близько шостого століття до нашої ери на території Криму з'явилася група єврейського народу. Опинившись у середовищі тюрків, вони перейняли їхні звичаї та мову. Потім вони змішалися з хазарами і у такий спосіб утворили караїмський етнос. Самі ж кримські караїми у двадцятому столітті схилялися до тюрко-хазарської теорії свого походження. Наприклад, те, що караїми-тюрки, таких висновків дійшли караїмські вчені професор Сірай Шапшал, Олександр та Юрій Полканови та інші історики-орієнталісти. Але дискусія триває і досі. Сама назва караїмів – карай походить від арабського або єврейського «читати» або «бачити» і напряму пов'язана з віроісповіданням караїмів, караїмізмом або караїзмом. Варто зазначити, що ця самостійна релігія не є частиною юдаїзму. У десятому столітті караїмські віровчення остаточно сформувалися в особливу релігію з самостійними догматами та традиціями. Наприкінці одинадцятого століття через торгівельні шляхи це віровчення прийшло до Хазарії. Основну частину послідовників становили тюрки, хазари і кипчаки. Релігійні обряди вони проводили тюркською мовою. Беззаперечною є близькість караїзму і ісламу в релігійній практиці і звичайній атрибутиці життя вірян. Вівтар у караїмському храмі Кінаса звернений до Єрусалиму. Підлога храму встелена килимами. Перед молитвою караїми здійснюють омивання і у храм заходять, знімаючи взуття. Для жінок окреме приміщення на другому поверсі з виходом на вулицю. Караїми моляться, стоячи на колінах, схоже, як у мусульман. І це тільки невелика частина ритуалів, які відрізняють караїмів від юдеїв. Крім того, караїми визначають походження по батьківської лінії. Караїмська мова належить до кипчакської групи тюркських мов і мало чим відрізняється від кримсько-татарської. Проте караїмська писемність створена на основі давньоєврейського квадратного письма, яким записані молитовники і кримські меджмуа. Ще у тисяча чотириста сорок першому році караїми визнали своїм правителем і присягнули на вірність першому кримському ханові Хаджи Гіраю.
Натомість отримали від нього офіційний документ, що засвідчував свободу і рівноправ'я народу на рівні з кримськими татарами. Караїмські жителі міста Кирк'єр звільнялися від усіх державних податків. До фортеці Кирк'єра була перенесена державна скарбниця та монетний двір ханства. Караїми керували торговельними компаніями, служили в ханській адміністрації, дипломатичному корпусі. Вони були ще і чудовими ремісниками і садовниками. А після першої окупації Криму фактично зосередили у своїх руках виробництво тютюну. У дев'ятнадцятому та першій половині двадцятого століття караїмський народ переживає розквіт. Із їхнього середовища виходять великі підприємці, комерсанти, олігархи, меценати, купці, благодійники, чиї прізвища записані в літопис кримської історії. Кримчахлар або кримчаки – сама назва одного із трьох корінних і водночас одного із малодосліджених народів Криму. Досі немає жодного об'єктивного видання, де б детально розглянули історію цього унікального народу. Автори історичних нарисів про кримчаків зазвичай використовують стандартизовані уявлення про цей народ. Але їх думки розділилися. Одні запевняють, що кримчаки – нечисленний етнос із тюркським корінням, але з нез'ясованим походженням. Інші, що кримчаки – етнолінгвістична група євреїв, які сповідують ортодоксальний юдаїзм. Проте цей поверхневий і суб'єктивний висновок ніяк не стосується етнічної історії кримчаків. Самі представники цього народу змогли реконструювати свою історію завдяки документам кримчацького краєзнавця Ісаака Кая та архіву просвітника Веніаміна Ачкіназі і окремих документів з приватних колекцій. Адже історія виявляється цілком протилежною цій, що нав'язували в царські, а згодом і в радянські часи. Майже в кожній родині кримчаків збереглися старовинні сімейні рукописи – джонки. У них записували найважливіші події. Іншими словами, це джерело для вивчення фольклору, літератури, мови кримчаків, а також культури і історії Криму загалом. Джонки писали кримчацькою мовою, давньоюдейську орфографію. За часів алфавіт забули, але педагог Давуд Ребі – один із останніх носіїв кримчацької мови, яка зникає, Переклав їх, і відкрилося те, що ніхто не очікував. З'ясувалося, що кримчаки не євреї, а тюрки, і батьківщина їхніх далеких предків Алтай, а зовсім не Палестина. Їхнім верховним божеством, як і усіх давніх тюрків, був бог неба Тенгрі. На жаль, раритетні рукописи кримчаків не уточнюють, коли саме їх пращури прийшли до Криму. Можливо, за часів хазарського панування у восьмому столітті. Близько дев'ятого століття кримчакська еліта Кримської Хазарії пристала на нову релігію юдаїзм. Проте їхні релігійні обряди відрізнялися від юдейських, і вони, як і караїми, не визнавали Талмуд. А ще предки кримчаків говорили тільки тюркською. Ще більше молитви кримчакською мовою та сур на рівні з іменем Тенгрі згадують Аллаха як творця. Навіть у перекладених текстах Тори поряд з Адонісом і Бахур-Ата фігурують Аллах і Тенгрі. Цей унікальний симбіоз сформувався за ординських часів, коли державною релігією визнано іслам, а Крим, як відомо, входив до складу імперії чингізідів. Слід зазначити, що цей народ ніколи не відвідував синагоги, натомість мав власні молитовні каали. Офіційно кримчацька мова дуже схожа на кримсько-татарську, але має свої лексичні та фонетичні особливості. Іншими словами, належить до кипчацької групи тюркських мов. Самі ж кримчаки називають її Чагатай. Нез'ясованим залишається питання щодо назви кримчаки. Можливо, етнонім виник на початку шістнадцятого століття. За часів Кримського ханства кримчаки жили великими спільнотами в Старому Криму, Карасу-Базарі, Кефе, Кізлеві, Акмеджиті, поблизу столичного Бахчисарая. Займалися ремеслами та торгівлею. Проводячи толерантну політику стосовно своїх підданих, кримські хани не відокремлювали кримських татар, караїмів, кримчаків та інших. Тут добре знали, ці три народи об'єднує спільність етносів, що виникла внаслідок їхньої відносно етногенетичної близькості, а також тривалої культурної взаємодії і політичних зв'язків. Проте було б неправильно говорити про спільне коріння цих трьох народів. Кожен з них був самостійним і мав власну давню історію.
З приходом російської влади ситуація кардинально змінилася. Посадовці не дуже зналися на тонкощах релігійного культу, і кримчаки, які сповідували юдаїзм, для них стали євреями, зазнавши дискримінацію з боку російського законодавства, що поширювалося на євреїв у вигляді як економічних, так і політичних обмежень. А вже радянські посадовці буквально змушували кримчаків забути свою справжню історію. У тисяча дев'ятсот сорок першому році хибне визнання малого корінного народу єврейським причинило катастрофічні наслідки. Під час окупації Криму німцями більшість кримчаків Симферополя, Карасубазара, Феодосії, Керчі, Севастополя були знищені. Вижили тільки ті, хто випадково називав себе татарином чи караїмом. Після війни кримчаки зазнали пригноблення з боку держави. На жаль, вісімдесят відсотків кримчаків було знищено в роки Другої світової війни. Процес асиміляції, понад шістдесят відсотків змішаних шлюбів, усе це призвело до розмивання унікального етносу, втрати рідної мови та послаблення національної самосвідомості. Хочеться вірити, що малі корінні народи караїми та кримчаки, які пройшли крізь століття, не зникнуть назавжди і зможуть зберегти себе та свою багату культуру, що поширилася далеко за межі Кримського півострова. І пам'ятайте, що з Криму все почалося, Кримом усе і закінчиться.